От як виросту, піду працювати на шоколадну фабрику і цілий день буду їсти цукерки і заробляти багато грошей.
Зізнайтеся, ви також мріяли про таке в дитинстві? Шоколадна фабрика видавалася раєм на землі, де можна безлімітно їсти цукерки і ніяких каш, денного сну та букварів. Напевно, про таке мріяли багато. І, ймовірно, саме на таких мріях, або, як зараз модно говорити, незакритих гештальтах заробляють немалі гроші шахраї. Отже, сьогодні розглядаємо, що стоїть за привабливими пропозиціями роботи на відомих кондитерських фабриках, таких як Mars, Ferrero, Milka та інших. Чи дійсно там таке солодке життя, як обіцяють посередники? І що робити, щоб бажання солодкої роботи не перетворилося на дуже гіркий досвід? Я впевнена, що ви неодноразово бачили ось такі вакансії. Читаємо. Робота у Швейцарії, вакансія, пакувальник шоколаду Mars або ж працівник на шоколадну фабрику Тоблерон у Берні, пакувальник на виробництві Кіндер у Цюріху. Зарплата п'ять тисяч чотириста євро. Звучить дуже привабливо. А якщо ще зануритися в опис, то взагалі можна втратити голову від цих солодких обіцянок. Житло надають, на роботу возять, майже жодних обмежень за віком, особистий координатор, який зустрічає прямо на місці, зарплата без затримок. Виходить не робота, а мрія. Але що ж тут не так? Чому це шахрайство? Перше, вас має насторожити те, хто пропонує ці вакансії. Зазвичай це якісь фізичні особи з пустими профілями в соцмережах, або ж дуже маловідомі компанії з сайтами-одноденками, де немає жодної інформації про них, тільки номер телефону і все. Що це за компанія, де вона розташована, хто там працює і найголовніше, як такій фірмі вдалося отримати контракт на підбір персоналу з такими гігантами харчової промисловості, як Mars, Milka чи Ferrero? Питання з зірочкою. Друге. Зазвичай такі оголошення пишуться за всіма правилами агресивного маркетингу. Кількість місць обмежена. Виїжджати за день чи два. Рішення треба приймати дуже швидко. Це робиться для того, щоб у вас не було часу розібратися та дізнатися хоча б якісь деталі. Третє. Також звертайте увагу на вимоги сплатити гроші наперед, непрофесійну комунікацію, наприклад, листи з особистих поштових скриньок, як Gmail, або відсутність верифікованої інформації про компанію. А тепер найцікавіше, чи існують ці фабрики в тих країнах і в тих містах, про які йдеться в оголошеннях? Якщо існують, то які вимоги до працівників і яка реальна заробітня плата? Перевірте офіційні сайти, такі як Ferrero, Mars чи Mondelez International, щоб знайти легітимні вакансії. Фабрики цих компаній розташовані в різних країнах. Ось приклади. Ferrero, включаючи Kinder, Бельгія, Арлон, Італія, Альба, Поцуло, Мартесана, США, Паріспанні, Канада, Брантфорд та інші. Mars, С Ш А, Топіка, Канзас, Чикаго, Іллінойс, Нідерланди, Вегел, Австралія, Баларат, Milka або ж Mondelez International, Німеччина, Льорах, Польща, Янковіце, Томашув Мазовецький. Якщо вам цікаві усі адреси, щоб перевіряти їх перед тим, як погодитися на солодку пропозицію, то напишіть нам в коментарях під цим відео. І ми відправимо вам повну таблицю. Одразу спойлер. У Швейцарії немає фабрики ні Марсу, ні Мілки, ні Ferrero Rocher.
Шукаєте роботу за кордоном? Актуальні та безкоштовні вакансії з гідною заробітною платою вже чекають на вас в нашому Telegram-каналі. Переходьте за посиланням в описі та першому закріпленому повідомленні.
А які ж вимоги до працівників виставляють виробники найвідоміших у світі солодощів? Чи дійсно там беруть усіх без досвіду, без вікових обмежень і без документів? Давайте знову ж таки подивимося на інформацію з офіційних сайтів. Для роботи на фабриках потрібна базова освіта, як правило, середня школа або еквівалент, а також досвід на виробництві один-два роки. Фізична витривалість важлива, адже робота може вимагати стояти тривалий час, піднімати важкі вантажі до сорока фунтів, робота в різні зміни та вихідні. Тобто ви маєте розуміти, що робота на кондитерських фабриках – це дуже важко, адже вам доводиться працювати майже весь час на ногах, часто у нічні зміни, а перед святами і понаднормово. Нічого спільного з дитячими мріями про безлім шоколаду та суцільну насолоду тут немає. Ось вимоги по конкретних компаніях. Ferrero. Освіта, диплом середньої школи або еквівалент. Технічна професійна асоціативна освіта бажана. Досвід – два роки робочого досвіду. Також досвід у харчовій промисловості є перевагою. Інші вимоги. Здатність працювати понаднормово, у вихідні та свята, готовність до змінних графіків, вміння читати заводські документи, заповнювати паперові звіти, мати навички спілкування, фізична витривалість стояти або ходити протягом зміни, готовність працювати в умовах алергенів – молоко, яйця, арахіс, соя та пшениця. Mars. Освіта, диплом середньої школи або G E D. Досвід – один рік досвіду в виробництві. Навички – сильні вербальні та письмові навички спілкування, базові комп'ютерні навички, навички механічного ремонту, сертифікат на вилочний навантажувач, навички механічного монтажу, досвід упаковки, навички математики. Фізичні вимоги – здатність піднімати вантажі до сорока фунтів, стояти протягом тривалого часу, рухливість для підйому сходів і драбин. А тепер порівняйте ці вимоги з тими, які вказані у відомих всім оголошеннях.
Там готові брати всіх без будь-яких знань. Нічого не запитують про стан вашого здоров'я і не попереджають про те, що воно у вас має бути ну дуже міцним. А тепер щодо реальних зарплат. Шахраї часто обіцяють просто якісь нереальні заробітки від п'яти тисяч євро нето в місяць або двадцять два — тридцять євро за годину, просто за пакування солодощів. Щоб ви розуміли, що це зарплати кваліфікованих айтішників, інженерів чи керівників. Зарплата пакувальників стартує від одинадцяти євро на годину. Ці дані базуються на дослідженнях зарплат, опублікованих на платформах, таких як Indeed і Glassdoor. І насамкінець, шахраї останнім часом чомусь дуже полюбили Швейцарію, точніше, запрошувати людей в цю країну на роботу. Пропонують виїзд за один-два дні і нічого не говорять про документи. Як ви туди потрапите? Ви не задумувались? Надаємо роз'яснення. Для українців, які бажають легально працювати у Швейцарії, необхідно отримати робочу візу. Швейцарія відрізняється від багатьох інших європейських країн тим, що вам потрібно отримати дозвіл на проживання ще до подачі заяви на робочу візу. Ваш потенційний роботодавець подає заявку на цей дозвіл від вашого імені, тому перед зверненням за візою ви вже повинні мати робоче місце. Робоча віза в Швейцарію належить до шенгенської категорії Д і дає право перебування понад дев'яносто днів. Вимоги для отримання робочої візи в Швейцарії для українців такі. Наявність пропозиції про роботу у Швейцарії. Ви повинні бути менеджером, спеціалістом або висококваліфікованим працівником із вищою освітою та професійним досвідом. Подання заяви в період, коли річні квоти на дозволи на працевлаштування не заповнені. Відсутність доступних кандидатів на аналогічну посаду у Швейцарії або країнах Є С, Є А В Т. Ваша робоча пропозиція передбачає заробітну плату та умови праці, що відповідають рівню резидентів Швейцарії. Для багатьох вакансій можуть враховуватись додаткові критерії, такі як знання мови, інтеграція у швейцарське суспільство, відсутність судимостей і можливість утримання себе та членів сім'ї. Ви зможете за один день отримати візу? Питання навіть не риторичне. Сподіваємося, що у вас більше не залишилося сумнівів щодо солодких вакансій, якими рясніє інтернет. Щоб не відчути їх гіркий присмак, будь ласка, звертайтесь тільки до перевірених компаній, реально оцінюйте свої можливості та не женіться за захмарними зарплатами. Починайте з меншого, отримайте досвід, вчіть мову, і у вас все точно вийде. До речі, у нашому телеграм-каналі тільки перевірені вакансії та порядні роботодавці. Обов'язково підписуйтеся та знаходьте дійсно хорошу роботу.